Протягом доби рятувальники здійснили шістнадцять виїздів з метою обстеження місць від ворожих обстрілів. Харківський район, село Липці. Пошкоджень зазнало приватні домоволодіння та господарчі споруди. Куп'янський район, село Новоосинове. Внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки, паркан та господарчі споруди. В селі Шипувате пошкоджено житловий будинок, літня кухня та гараж. Чугуївський район, місто Вовчанськ. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди, корпус учбового закладу, теплиця та гараж. На одній з пожеж, що не пов'язана з бойовими діями, постраждали два чоловіка. Подія трапилась о тринадцятій по провулку Науковий сім у селі Бабаї Харківського району. Загоряння виникло у приватному будинку в одній з кімнат на площі сімдесят квадратних метрів. Під час самостійного гасіння пожежі отримали опіки два чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого та тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого років народження. За попередніми даними, причиною її виникнення стало коротке замикання електромережі. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.